Дай Боже здоров'я! Знову в дорозі веземо ліки для хворих на цукровий діабет другого типу, веземо е, теплі речі для людей, тому що є люди, які е, втратили житло і залишилися в буквальному слові в тому, в чому були. Е, продовжуємо нашу роботу, працюємо далі. Рижий, привіт! Андрію! Ну, привіт, привіт. Привіт, друже.
Доброго дня.
Це привезли памперсів, привезли ліки, цей, що від цукрового діабету.
Добре. Ага.
І привезли гуманітарку.
Вот вы б на полчаса позже приехали, как раз бы берцы фаршированные и пирожки б застали.
Сигаретами не багато у вас? Нема курива? А то у нас там человек.
А так еще не готовы.
Штани там, кофти теплі.
Здравствуйте.
Привіз вам книжечку, називається «Чарівна зернинка».
Угу. Угу.
Автор — це мій друг особистий.
Угу.
Це така дитяча книжечка, але не з дитячим змістом.
Угу.
Тут таке маленьке оповіданнячко, але коли ви читаєте цю книжку, і якщо ви заповните цю книжку, ви стаєте співавтором.
Угу. А, то есть там что-то себе надо писать, да?
Можете свою фотографію вклеїти, написати своє прізвище.
Ага.
В чому е, прикол цієї книжки? В кінці ви маєте заповнити своє сімейне дерево.
А, ну, у мене є таке.
Є?
Угу.
Е, от я спеціально привіз вам цю книжку для того, щоб ви себе ідентифікували.
Діти. Угу.
Ви дуже добре розмовляєте українською мовою.
Угу. Ну, мы почитаем, конечно.
У вас у всіх є українське коріння.
Ну, понял, да.
Да.
Е, не дам так.
Чего?
Дивіться, я хочу приїхати через пару днів і хочу сісти разом з вами і розібрати ваше сімейне дерево.
Ага. А, хорошо, пожалуйста.
Зробимо?
Ну, я его сама заполню, да? Просто по вам расскажу, де хто, да?
Да. Ну там можна і фотографії клеїти.
Я вам казала, вот у Басівки, там мій двоюродный дедусь, вот э, Стелла сорок пятого года, которая сорок первого сорок пятого, вот він, дідусь мій, там. Давайте, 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 да. Кому казать? Кому казать?
Путлеру.
Мої діти у школі постійно носили вот это генеалогічне дерево, у мене там все-все записано.
Ну бачите? От. І ви там писали, що ви українці?
Мы? Так мы ж русские, мы ж не украинцы.
Ну, так ви кажете, що у вас українців багато.
Национальность украинец, а паспорт-то был российский, у папы, вот у братьев моих.
Ну, так ми про національність говоримо.
Э, Брат тут старший українець, у нього національне свидетельство о рождении, і він живе в Московській області.
Ідентифікуємо, хто ми.
І коли в його родились сыновья, у них в національність написано українець.
Це дві такі книжечки.
Ага.
Да.
Только по-украински ж, да?
Значить, да.
А що це десь?
Значить, це книжечка, це таке оповідання про чарівне зернинку. Саме головне, що дитина, коли буде виконувати всі вказівки, що тут в книжці є, має прийти до того, що має намалювати і заповнити сімейне дерево.
Ага, мы такое делали, я поняла.
Да. І тут, бачите, навіть хрещених батьків треба повписувати.
Даже украинских, да? Угу. Понятно.
Це для того, щоб можна було ідентифікувати, хто ви. Е, ну, оскільки Курська область, Воронезька, Курська, Кубань — це колись була Україна, тобто все рівно, як не крути, ваше коріння має бути
Угу. Я поняла. Ну,
українське. Да. Я думаю, що і у вашому роду також є українці, які, е,
конечно.
яких треба пам'ятати.
Конечно, есть.
Ми ж потім приїдемо, будемо вивчати ваше дерево.
Ну, ой, это хорошо, спасибо.
Так, це тут дитяче взуття.